Сьогодні прокинулась з думкою про те, а чому би не зняти відео на YouTube. Довго не думаючи, не взвішуючи за та проти, просто почала знімати це відео. Окрім цього, вирішила зранку проаналізувати свій 25-й рік по відео Луїзи.
Дивіться, в які складні часи ми живемо. Слава Богу, що ми вообще живемо.
Я дописала підсумки 25-го року по відео Луїзи. Останнім 10-м пунктом було подяки всім і всьому. Взагалі, до цих практик подяки я ставилась дуже скептично, бо мені здавалося це якось дивно. Але от я написала. Спочатку було важко писати за весь 25-й рік, потім я не змогла зупинитись, і <laughs> от стільки у мене написано на два розвороти. І насправді це дуже круто, бо у своєму тіктоці я записувала відео, де казала, що з карти бажань за 25 рік у мене з 12 виповнилось 4 бажання. Але прикол в тому, що окрім цих бажань є інші досягнення особисті, які не були вписані, не були продумані, не були навіть у думках, але вони відбулись, і вони зробили цей рік, зробили нову мене. Це прикольно. І не знаю, чи буду я повторювати цю практику протягом 26-го року, але от наприкінці року це точно круто писати. Карту бажань 26 рік я вже зробила декілька днів тому, але от саме план не написала. Да, 12 січня зараз. <laughs> Я тільки буду сідати писати цей план по відео Алли Малкін.
Давайте будемо до себе м'якішими.
Записала свої цілі і підпункти, як же зробити так, щоб вони все ж таки збулись. І стало легше морально, бо я скинула всі свої думки на бумагу. І про все це мені не потрібно пам'ятати, я просто можу заглянути у блокнотик і нагадати собі. Свого роду маленька шпаргалка. Ми, звісно, могли сидіти вдома, але вирішили піти прогуляти, подихати свіжим повітрям та похрустіти сніжком. Пошли вместе.
Да я не хочу.
А я не питала.
Действительно.
Ну, з цієї сторони виглядає як дубка.
Да не. Не як дубка. Там он продолжение.
Ми вже прогулялись, прийшли додому і хочу поділитися своїми відчуттями від зняття цього відео на YouTube. Мені дуже дивно. Ніби я роблю все те саме, я знімаю відео, я знімаю, ну, майже те ж саме, що я й знімала би в TikTok, але це так дивно. Типу, я YouTube, це щось нове. Ну, я колись вже знімала YouTube, <laughs> про це я може розповім пізніше. Дуже дивно це. Але мені подобається оцей момент знімання горизонтально, навіть з не дуже якісною картинкою, але от воно якось от ніби я знімаю фільм про своє життя. Чи є там хтось по ту сторону екрану, чи ні, чи хтось подивиться це. І частіше мене можна побачити на моїй TikTok-сторінці. Дякую за перегляд і, напевно, що до зустрічі!